Доброго дня, мене звати Безсмертна Лілія, це фітнес-бізнес без помилок. Сьогодні зайдемо на тему маркетинг і просування фітнес-бізнесу чи бренду і так далі. І відразу ж скажу, що це досить сильний блок, тому що саме його більше всього видно. Ми зараз до цього вели більше про підготовчі моменти. Маркетинг – це ж те, що побачать ваші клієнти. І вони зрозуміють, що ось ви є, і ви їм такі потрібні, як ви їм покажете. Як би це не звучало, але у маркетингу і просуванню вашого бізнесу є дуже багато складових. І перше – це прям створення бренду. Ясна річ, що це не лише назва чи логотип, це концепція, це як ви запам'ятовуєтеся, це асоціація взагалі з чим виникає, це робота з вашим клієнтом, це дуже багато насправді складових, які в результаті і запам'ятовуються, тобто і є оцим всім, що з вами асоціюється. Ну і перше, це, звичайно, назва. Кажуть, що вона має бути легкою для запам'ятовування і вимови, асоціюватися з фітнесом, здоров'ям, бути унікальною, тобто не повторюватися десь до цього. Але скажу так, з приводу легкого запам'ятовування і вимови, і взагалі легкої назви, люди все одно спростять. Навіть якщо у вас там буде трьохповерховий якийсь багатоетапна назва, звичайно, хотіла сказати матюк, але будемо чесні, назва, все одно люди спростять так, як їм буде вигідно. Мало того, ви самі можете подати два варіанти. Важку якусь серйозну назву і більш легку для запам'ятовування. Асоціюватися з фітнесом, так, звичайно, але ні, має. Звичайно, має. Просто я пам'ятаю дуже багато назв, які, мабуть, і не асоціювалися, але, в принципі, гарно виходили на ринок. З часом робили ребрендінг і вставляли там десь. Да, стосовно асоціюватися з фітнесом, мати в назві якусь частинку спорт, fit, health, gym, ну, все ж таки воно має.
Унікальність, звичайно, тому що тут є у вас і права інтелектуальні, і ви, коли будете торгову марку реєструвати, вона ніде до цього не має повторюватися. Тобто, дійсно, повторюся, назва легка для запам'ятовування та вимови. Ну, тобто не має в ній бути запам'ятовування вимови, да? Як я тільки що запнулася. Асоціюватися з фітнесом і бути унікальною. Прикладів можна там багато навести, не знаю, там Athletic Hub, я не знаю, Motion Lab, та все що завгодно. Ну, це так, навскидку. Далі, логотип і стиль. Не нехтуйте візуальною айдентикою. Зразу формуйте пакет, який будете давати дизайнерам, SMM-никам, всім, хто буде працювати з вашим сайтом, з вашими соціальними мережами. У вас має бути все схоже один на один. Якщо шрифт, то один, ну там їх має бути 2-3, але вони скрізь мають повторюватися, де б ви не були. Якщо ви видаєте журнал, то це мають бути шрифти, які ви заздалегідь знаєте, що вони є, що вони прописані в вашому брендбуці. Якщо це сайт, то знову ж таки логотип як ускрізь, там, чи шрифт та стиль як ускрізь. Гама, особливо кольорова гама, має бути однакова. Не там сіре, там біле, там зелене, там червоне, тому що сподобалося так. Ні. Якщо червоне і синє, значить червоне і синє. Якщо жовте і зелене, значить жовте і зелене ускрізь. І тон обов'язково має бути однаковий. Тобто не блідорожевий або яскраво-рожевий десь. Якщо блідорожевий, то блідорожевий з білим чи сірим. Ну, це закон. Отже, у логотипа і стилю є 3, ну, 4 позиції. Логотип, кольорова гама, шрифт, стиль. Це має бути однакове ускрізь. Так вас пізнають набагато швидше. І навіть цікаво дуже, якщо не буде логотипу десь, по кольорах і по шрифтах зрозуміють, що це ви. А логотип вже доб'є, і точно будуть люди знати, що це той чи інший клуб, чи той чи інший тренер і так далі. Про унікальну торгову пропозицію це наступний крок, а саме відповідь на запитання, чому саме вас мають обрати клієнти. Ми дуже довго і гарно говорили в минулому відео. Тому тут повторюватися не буду, лише дійсно скажу, що Це будьте обережні з унікальною торговою пропозицією. Тільки ви маєте запропонувати якусь певну річ, певну послугу. І тільки у вас має бути щось таке, чого немає у інших. В цьому і є оце УТП. Контент і комунікація – це наступний крок. Дуже важливо зрозуміти абсолютно все. Тон спілкування, стиль подачі, регулярність публікацій, це я вже далі. Я би зупинилася, звичайно, на тону. Тон, в якому ви спілкуєтеся з вашим клієнтом. Це на ви, це на ти. Ваш клієнт – це ваш друг, чи ви відноситеся з повагою до клієнта. Все залежить від того, яку ЦА ви собі намалювали і портрет ідеального клієнта говорили в минулому. Тому, якщо це людина 45+, то ви в будь-якому випадку будете формувати всю інформацію в певному тоні викладення. Якщо це 25-30, це егей, hello, як ти там, а ну-ка погнали. Якщо це 60+, то це взагалі інша історія. Ну, припустимо. Тобто дружній, експертний, мотивуючий варіанти і тому подібне. Стиль подачі. Відео, інфографіка, історія успіху, експертні статті. Що хочеться розказати. І це, знову ж таки, залежить від цільової аудиторії, портрету ідеального клієнта. Якщо 45, якщо 25, якщо 60, якщо це діти, по-різному буде сприйматися інформація. Відео довге, пояснювальне, з розбором техніки, чи це буде просто кліп, який буде давати щось дуже таке яскраве, швидке. Потрібно знати точно вашу аудиторію. Ну і регулярність тут мають вони публікації мати вашу систему. Чого, наприклад, не роблю я? Мені збрело в голову сьогодні опублікувати щось одне, я публікую. Завтра мені щось стрельне в голову інше, я це зроблю. Але якщо бути дійсно брендом і пройти всі ці етапи, які ми обговорювали, то, звичайно, СММники мають розуміти, або ви, якщо ви від себе самі робите сторінку і знаєте, що ви хочете вашому клієнту розказати, ви маєте розуміти, що має бути контент-план. В середу виходить один чувак, в п'ятницю інший, в суботу, в неділю ви публікуєте фото кота чи собаки.
А там вівторок, четвер, якісь експертні думки чи інтерв'ю. І що би не сталося, якщо тільки грім якийсь гряне і відключить всю електроенергію в світі і виб'є всі пристрої, тільки в такому випадку ви не публікуєте. Ну, я жартую, але форс-мажори є форс-мажори, які, що би там не сталося, а бувають речі, які сильніші за нас, і вони нам не підвласні. Тобто ви розумієте, що власний бренд, власна справа – це досить серйозна штука в плані усього абсолютно. Вам буде простіше трошечки пізніше, коли ви вже це все зрозумієте. На початку здається, що це фігова туча роботи, яка взагалі навряд чи буде зроблена однією людиною. Однією ні, командою так. І чим краще, чим досвідченіші ці люди, тим швидше пройде цей процес. Тому що вже на певному році досвіду ти ж розумієш, що цільова аудиторія отак визначається. Там до торгової пропозиції пару бісячих запитань, і вона стає дійсно унікальною. Комунікація в залежності від віку, від подачі, від того, наприклад, все поєднується в цій комунікації. Тобто, як ви розмовляєте зі своїм клієнтом, це результат того, що оця вся робота дасть. Тому, насправді, жодним етапом не можна знехтувати. Це досить серйозний проект, це відноситесь до нього так. І якщо вам говорять люди про те, що це якась несерйозна річ, не вірте. В моєму житті було досить багато людей, які мені говорили, ну що, коли ти почнеш серйозними речами займатися? Або, ну що ти, до 40 років скакати будеш? Мені вже зараз 36 на момент запису цього відео. І да, я збираюсь скакати скільки-скільки зможу. Тим більше, що це мені доставляє задоволення, я люблю свою справу. І, як я вже говорила в якомусь відео, це, можливо, найпрекрасніший, найчесніший бізнес в світі. І я його саме з цієї точки зору люблю. Завжди є змії підколодні, не зважайте, просто в фітнесі їх не так багато. <laughs> На наступному відео ми поговоримо про залучення клієнтів, інструменти та канали. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь, дивіться відео, задавайте запитання. Я тут для вас і радо відповім на всі сумніви і питання. До зустрічі, рада була побачити. Хорошого дня!